Британський міністр закордонних справ став жертвою телефонного шахрая, який видавав себе за Порошенка. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон провів відеодзвінок із листуванням з людиною, яка видавала себе за колишнього президента України Петра Порошенка. Про цей інцидент повідомили у прес-службі британського міністерства зовнішніх справ. Зазначається, що короткий дзвінок відбувся зовсім нещодавно.
Я Порошенко, і я дарую тобі 1000 шоколапок. Для цього тобі потрібно лише.
У британському уряді не уточнили, хто саме стоїть за цією імітацією або звідки шахраї отримали контактні дані міністра. У прес-центрі МЗС Британії заявили, що маніпуляції в інформаційному середовищі стають все більш поширеними. Шкодуючи про свою помилку, міністр закордонних справ вважає важливим звернути увагу на таку поведінку і посилити зусилля з протидії використанню дезінформації. І насправді Порошенко був обраний як аватар не просто так. Коли Порошенко був президентом, політики зустрічалися на міжнародних самітах і мали тісні дипломатичні відносини.
Я Порошенко, і я дарую тобі 1000 шоколапок. Для цього тобі потрібно лише поставити вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати відео.
Загалом це не перший випадок, коли Девід Кемерон стає жертвою телефонного шахрайства. У 2015 році британський уряд був змушений переглянути процедури безпеки після того, як Кемерону, коли він був прем'єр-міністром, зателефонував невідомий, який назвався Робертом Ганінганом, тодішнім директором спецслужби Великої Британії, яка відповідальна за радіоелектронну розвідку та захист урядової інформації. Тоді Кемерон зрозумів, що його скамлять як мамонта, і що це все розіграш, і він просто припинив розмову і замовчав цю всю ситуацію. Аго, ковбою. А ти знав, що українська спільнота локалізаторів «Дикий Захід» 15 червня презентує оновлений українізатор для Red Dead Redemption 2? А щоб ти не стояв осторонь і особисто зміг пограти найкрутішу гру сучасності рідною мовою, місцевий шериф підігнав 5 ключів до гри. Умови прості. Ти 10 гривень на ЗСУ на реби для третьої ОШБ, а вони тобі квиточок на розіграш гри. А посилання на локалізацію і розіграш у закріпленому коментарі та описі під цим відео. Я виграю ключ, і я виграю, задонатив найбільше.
Я ключ.
О, курва, копчик!
О!
Як то кажуть, pay to win.
Це мій ключ, паскуда.
Якщо ви подумали, що вихід пранкерів на відомих політиків — це вже новий рівень, то ось тримайте ще. Відомий американський ютубер, який останнім часом засів у українських трендах, містер Фріспін активно просуває бетінгові компанії. І це все відбувається через рекламу в Ютубі. А ми знаємо, що для того, аби рекламувати ці грабункові компанії, треба мати спеціальний сертифікат від Гугла. Тобто виходить так, що ці фейки пройшли модерацію реальною людиною, і ніхто не помітив нічого дивного. Це лише говорить про те, що подібні інциденти як з Порошенком, так і з містером Бістом знову підкреслюють важливість підвищення обізнаності щодо інформаційної безпеки та посилення заходів захисту проти подібних шахрайських дій, які стають все більш витонченими та небезпечними. І як ми бачимо, що не захищені від фейкових атак навіть відомі та впливові політики. А тепер настав час подякувати нашим спонсорам та меценатам, які підтримують наш проєкт. Ми нагадуємо, якщо у вас є можливість стати спонсором, навіть перший рівень нам дуже допоможе, тому що коштів реально нам не вистачає, щоб в подальшому підтримувати цей проєкт. Не забувайте заходити на Маніфест InUA і шукати найкращі українські канали. А я кажу вам до зустрічі.